Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у тему, яка стосується кожного з нас, хто тримає смартфон у руках, користується інтернетом чи взаємодіє зі штучним інтелектом щодня. Це основа нашої цифрової безпеки, нашого цифрового «я». Як захистити особисті дані у щоденному використанні смартфонів, AI та соцмереж? Чи замислювалися ви, скільки інформації про вас знають ваші пристрої та застосунки? І чи є у вас відчуття повного контролю над цією інформацією? Давайте розбиратися. Сьогоднішній епізод – це глибоке занурення, deep dive у світ цифрової гігієни. Ми поговоримо про те, чому це настільки важливо, які ризики існують і, що найголовніше, які практичні кроки ви можете зробити вже сьогодні, щоб значно підвищити свій рівень захисту. Уявіть собі, ми щодня чистимо зуби, миємо руки, піклуємося про своє фізичне здоров'я. Але чи робимо ми те саме для нашого цифрового «я»? Наші особисті дані – це свого роду цифрове тіло, і воно потребує не меншої уваги. Адже витоки даних, крадіжка особистості, настирлива реклама чи навіть цілеспрямовані атаки – це все наслідки недостатньої цифрової гігієни. Ми залишаємо сліди скрізь, коли публікуємо фото в соцмережах, використовуємо банківські застосунки, розмовляємо з голосовими помічниками або навіть просто переглядаємо новини. Кожен клік, кожен лайк, кожна пошукова фраза – це фрагмент пазла, який складає ваш цифровий портрет. І його можуть використовувати проти вас. Давайте почнемо зі смартфонів. Це наш портативний центр управління життям і, по суті, наша найвразливіша точка. Перший крок – дозволи застосунків. Задумайтесь, чому застосунку ліхтарику потрібен доступ до вашої камери, контактів чи місцезнаходження? Швидше за все, ні для чого корисного, окрім як збору даних. Регулярно перевіряйте дозволи, які ви надаєте застосункам. В налаштуваннях вашого телефону, чи то Android, чи iOS, є розділ «Дозволи застосунків» або «Приватність», де ви можете переглянути та скасувати доступ до камери, мікрофона, геопозиції, контактів тощо для кожного застосунку. Залишайте лише ті дозволи, які є абсолютно необхідними для функціонування програми. Це базовий, але дуже ефективний фільтр для вашої приватності. Другий крок – оновлення операційної системи та застосунків. Це не просто нові емоджі чи покращений інтерфейс. Кожне оновлення, особливо системне, містить виправлення безпеки, які закривають дірки, знайдені хакерами. Ігнорування оновлень – це як залишати двері вашого будинку відчиненими на ніч. Увімкніть автоматичні оновлення, де це можливо, або перевіряйте їх вручну принаймні раз на тиждень. Третій крок – надійні паролі. Це альфа і омега цифрової безпеки. Пароль має бути складним, унікальним для кожного сервісу і бажано довгим. Забудьте про 1, 2, 3, 4, 5, 6 або Passwords. Використовуйте менеджери паролів, вони створюють і зберігають складні комбінації за вас.
А двофакторна автентифікація 2FA – це ваш цифровий охоронець. Навіть якщо хтось дізнається ваш пароль, він не зможе увійти без другого ключа, кодом з SMS, з додатка автентифікатора або відбитка пальця чи Face ID. Увімкніть 2FA скрізь, де це можливо. Це ваш мінімальний захист. Четвертий крок – публічні Wi-Fi мережі. Безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, пам'ятайте. Публічні Wi-Fi часто не захищені, і будь-хто з мінімальними знаннями може перехопити ваші дані. Якщо ви мусите користуватися такою мережею, ніколи не вводьте конфіденційну інформацію, паролі, дані карток, а найкраще використовуйте VPN – Virtual Private Network. VPN шифрує ваш трафік, створюючи захищений тунель, і робить вас невидимими для потенціальних перехоплювачів. Тепер давайте перейдемо до штучного інтелекту, адже він все глибше інтегрується у наше життя. Від голосових помічників до генеративних AI-моделей. Голосові помічники, такі як Siri, Google Assistant, Alexa, вони чують. Вони записують ваші команди і іноді розмови. Перевірте налаштування приватності цих помічників. Часто ви можете переглянути і видалити історію запитів, а також обмежити збір даних. Пам'ятайте, що мікрофон у них завжди активний, чекаючи на вашу команду. Генеративний штучний інтелект, ChatGPT, Google Bard, Midjourney – це потужні інструменти, але й тут є нюанси приватності. Все, що ви вводите у чат-бот, може бути використано для навчання моделі, а це означає, що воно може бути збережене і теоретично навіть бути використаним у майбутніх відповідях для інших користувачів. Ставтеся до них як до публічної бібліотеки, а не до особистого щоденника. Персоналізовані рекомендації – ще один аспект роботи AI. YouTube знає, які відео вам сподобаються, Facebook – яку рекламу вам показати. Це результат аналізу великої кількості даних про вас, ваші інтереси, поведінку, геолокацію. Ви можете частково контролювати це, переглядаючи та змінюючи налаштування рекламних уподобань у своїх облікових записах Google та Meta, Facebook, Instagram. І нарешті соціальні мережі – справжнє джерело інформації про нас. Налаштування приватності – це ваш щит. Facebook, Instagram, TikTok – кожен з них має розширені налаштування, які дозволяють контролювати, хто бачить ваші публікації, фотографії, теги, хто може зв'язуватися з вами. Приділіть час, щоб пройтися по кожному пункту і налаштувати їх відповідно до ваших побачень. Чи дійсно ви хочете, щоб ваші фото з відпочинку були доступні для всіх у світі? Чи лише для друзів? Перевірте, чи не дозволили ви автоматично додавати теги з вашою геолокацією. Що ви публікуєте? Подумайте двічі, перш ніж щось опублікувати. Кожен пост, кожна фотографія, кожен коментар залишає ваш цифровий слід. Цей слід практично неможливо стерти повністю, і він може мати довгострокові наслідки. Від проблем при прийомі на роботу до використання вашої інформації зловмисниками.
Овершерінг або надмірне поширення інформації є дуже поширеною проблемою. Подумайте, чи це дійсно потрібно публікувати, чи це може нашкодити вам або вашим близьким у майбутньому. Фішинг та шахрайство – це класика, але вона досі працює. Підозрілі повідомлення з посиланнями на акції, блокування акаунту, відновлення паролю – це спроба виманити ваші дані. Завжди перевіряйте відправника, не натискайте на посилання в таких повідомленнях. Краще вручну зайдіть на офіційний сайт сервісу і перевірте інформацію там. Сторонні застосунки та квізи. Пам'ятайте ті веселі тести, хто ви з Гаррі Поттера або яке ваше ідеальне місто для життя. Багато з них, особливо старі, вимагають широкого доступу до вашого профілю в соцмережах. Регулярно перевіряйте, які сторонні застосунки мають доступ до вашого облікового запису, і відкликайте дозволи для тих, які ви не використовуєте або не довіряєте. Підсумовуючи, цифрова гігієна – це не параноя, а необхідність в сучасному світі. Логіка тут проста: чим більше ви контролюєте свої дані, тим менше ризиків. Це паттерн поведінки, який має стати вашою звичкою. Пам'ятайте, цифрова гігієна – це не одноразова акція, а постійний процес. Це як чищення зубів чи миття рук, регулярна звичка, яка захищає вас від більшості проблем. Наші дані – це наш цифровий капітал, і тільки ми відповідальні за його збереження. Будьте уважними, обізнаними та проактивними у захисті свого цифрового «я». Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.